Як сепаруватися від батьків? П'ять практичних кроків. Теорія – це добре, але без практики нічого не зміниться. Усвідомте, що у вас є право на власне життя. Перший і найважливіший крок – це змінити своє мислення. Вам потрібно внутрішньо дозволити собі жити своїм життям, навіть якщо це не подобається вашим батькам. Техніка «Лист дозволу». Візьміть аркуш паперу і напишіть собі лист від імені ідеального, мудрого батька чи мами. Наприклад, «Моя дорога або дорогий», і напишіть ваше ім'я. Я хочу, щоб ти знав, що ти маєш право бути собою. Я більше не тримаю тебе прив'язаним до моїх очікувань. Ти можеш обирати свою кар'єру, своє місто, своїх партнерів, і я все одно люблю тебе. Я даю тобі свободу бути собою. Прочитайте цей лист вголос і відчуйте, що ви більше не зобов'язані відповідати чужим очікуванням. Ваше життя – це ваше життя, і тільки ви вирішуєте, як його прожити.